У Черкасах напередодні Міжнародного дня захисту дітей влаштували свято. Ініціатива об'єднала близько 200 дітей.
Сьогодні хочу подякувати службі у справах дітей, за ініціативою якої ми сьогодні зібралися в цьому прекрасному затишному парку. На вас сьогодні чекає дуже багато різних локацій, атракцій, розваг. І я сподіваюся, що залишаться лише надзвичайно гарні враження.
На дітей чекала насичена програма – шоу мильних бульбашок, майстер-класи, а також пізнавальні локації від поліції та рятувальників.
На локації ми показуємо, які бувають вибухонебезпечні предмети, як вони виглядають, наскільки різноманітні. Також даємо дітям змогу спробувати себе в ролі сапера, показуємо їм бронезахист наш, пробуємо його надіти, металошукачі.
Пані Людмила – вчителька образотворчого мистецтва. На свято завітала разом з учнями.
І сьогодні для діток чудове свято. Я думаю, всім сподобалося. Цікаві локації, цікаві змагання. Всі з задоволенням беруть участь. Що сподобалось, Ваня, найбільше?
Сапер. Сапер.
Сапер сподобався найбільше. А вам, дівчатки, що вам сподобалось?
Все.
Все сподобалось. Он Улянин малюночок оцей.
Пані Людмила показує малюнок учениці Ульяни. Дівчинка каже, часу було мало, але малювала з задоволенням.
Не дуже довго часу вийшло, але старанно та весело.
На творчих зонах діти малювали, плели коси і навіть створювали картини з незвичних матеріалів, розповідає працівниця багатопрофільного молодіжного центру.
Створюємо роботи в техніці нетрадиційне малювання нетрадиційними матеріалами, пластикові виделки використовуємо, пупирчата плівка, ватні палочки. Створюємо ось таку композицію «Квіткова галявина».
Катерина для себе одразу обрала локацію малювання. Каже, залишилась задоволена.
Я сьогодні малювала нічне небо або нічну композицію. Я прийшла, мені дуже сильно сподобалось.
Свято стало нагодою не лише для розваг, а й для важливих розмов про безпеку, творчість і мирне дитинство. Організатори кажуть, прагнули подарувати дітям щирі емоції.